Коли ми говоримо про відкриття ресторану, більшість людей уявляє собі красивий зал, ароматні страви та усміхнених гостей. Але реальність починається не з кухні і навіть не з ремонту приміщення. Вона починається з бізнес-плану. Це документ, який визначає, чи буде ваш ресторан успішним, чи він закриється через кілька місяців після відкриття. Бізнес-план – це не просто набір цифр і таблиць. Це історія вашого майбутнього закладу, яку ви розповідаєте інвесторам, партнерам і навіть самим собі. Він має відповідати на головне питання, чому саме ваш ресторан має існувати. Перший розділ бізнес-плану – концепція. Тут ви описуєте, що саме ви хочете створити. Це може бути сімейний ресторан італійської кухні, сучасний гастробар, кав'ярня з авторськими десертами чи заклад швидкого харчування. Концепція має бути чіткою і зрозумілою. Якщо ви самі не можете пояснити її за дві хвилини, значить, вона ще не сформована. Наприклад, у Києві відкрився ресторан, який позиціонував себе як місце для бізнес-ланчів. Але власники не продумали, що поруч немає офісних центрів. У результаті концепція не відповідала реаліям, і ресторан закрився через рік. Концепція має включати кухню, стиль, цінову політику, унікальність. Далі потрібно визначити, хто буде вашим клієнтом. Це не абстрактні всі люди. Це конкретні групи, студенти, молоді професіонали, сім'ї з дітьми, туристи. Кожна група має свої потреби, бюджет і очікування. Наприклад, якщо ви орієнтуєтесь на студентів, то ціни мають бути доступними, а атмосфера – невимушеною. Якщо ж ваша цільова аудиторія – бізнесмени, то важливіше створити комфортні умови для переговорів, швидке обслуговування і якісну кухню. Аналіз аудиторії включає демографічні дані, поведінку, очікування. Місце розташування ресторану – це половина успіху. Навіть найкраща кухня не врятує заклад, якщо він знаходиться там, де немає вашої цільової аудиторії. У бізнес-плані потрібно описати, чому ви обрали саме цю локацію. Які потоки людей проходять поруч? Чи є конкуренти? Чи легко дістатися громадським транспортом? Реальний приклад. У Львові відкрили ресторан грузинської кухні на тихій вулиці, де майже не було пішоходів. Власники сподівалися, що люди спеціально приїжджатимуть. Але цього не сталося. Через два роки ресторан переїхав у центр міста і тільки тоді почав приносити прибуток. При виборі локації враховуйте трафік, доступність, оточення, конкуренцію.